Коли ви вийдете з цієї машини, то відчуєте таку зверхність над іншими, що захочете тільки одного – знищити їх.
Оу! О, так! О, так! Вам не рівня розбишаки пустуни, мої майбутні супершпигуни. Поганців знищите ви вщент. Чекаю я на цей момент. Сміливо заходьте у мій апарат, і впевненість ваша зросте у сто крат. Заходьте швидше, не бійтесь нічого, собі відкриєте багато нового. О, так! Відчуйте зарозумілість, собі знайдіть цю сміливість і вийдіть звідти гордовито, любіть себе несамовито. О, так! І хто тепер тут головний герой?
Я, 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 я!
Кому вдячні ви за роль?
Собі, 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 собі!
Ні, мені.